Так, добрий день. Обзор на, е, значить, на інвертор. Ех, от я його так склав, тут одна ручка. Зараз е, в, ці, в цьому акумуляторі сімсот ампер, ампер часов. Тобто тут було сімсот шістдесят, це БУшка відновлена, зараз сімсот. Е, плюс, мінус. От так складено по цим, по контактним групам. Е, чотири U S B, два, е, раз, два, три розетки. От. Включатель. Включаємо, пищить. От. Е, показує нам вхід дванадцять і дев'ять, це зараз батарея, і вихід двісті двадцять. Е, А Ц Ц зелене, значить хороше. Тобто наша батарея заряджена, все чітко з нею. Е, і оця буде горіти червоним, якщо батарея вже сідає. Він буде пікати, так само, як пікає при е, включенні. От. Отак само він пікає при е, виключенні. І тут горить червоним. Запускаємо е, пилісос вісімсот е, ватт. От е, наша ця, як і е, вилка. Розетка раз, два, три. На три розетки. чотири U S B. Запускаємо. От він дує. Ну, точніше, сосе. На, на вісімсот. От, е, дивимося, що робиться. Просадка на е, одинадцять і шість. Е, вихід е, двісті тридцять. Тобто він бачить, що йому треба, і він його витягує. одинадцять і сім, зараз вирівняється. Он. Якщо е, взагалі він тягне півтора кіловата при запуску. Е, дивимося, чи не гріються в нас контакти. От, особливо мінус, тому що у нас, ну, з плюса на, до мінуса тече. От. І все, в принципі, от він працює. От. Працює пилісос. вісімсот ватт сразу, без всяких проблем. От Матвійчик передає привіт. Каже: "Привіт. Привіт, дед", каже. "Привіт", каже. Да.
О, все, виключаємо нагрузку. Все, от воно вернулось дванадцять і п'ять. От двісті двадцять, двісті двадцять два. Тут е, включається вентилятор, от, е, охолодження, от зараз він працює. От, е, для охолодження самого інвертора. Ну, е, цей інвертор, е, скажімо так, предназначен до, до півтора кіловата. До півтора кіловата він запускає, от, на піку, а до кіловата він працює, ну, це його, скажімо, робоча потужність. Все залежить ще від батареї. Якщо батарея буде тримати, то есть, то, ну, він буде працювати. Тобто до півтора кіловата. чотири ю ес бі по п'ять вольт. От. Все, чотири телефона зразу ми включаємо і зразу вони заряджаються, коли немає е, це, електрики. Ну, в принципі, все, що хотів показати. Потім, якщо буде не хватати, то я можу ще зробити ще одну, е, ще одну акумуляторну батарею, яка буде сюди до мінуса і до плюса приєднуватись. От такими, скажімо, теж проводами. І ще одну вишлю, будете тут ще одну. Під, її самі під'єднаєте сюди, розкрутите. От, під, е, зараз покажу. От, під, е, під болтик. От. Тобто обріжете цю стяжку, е, розкручуєте на десять, пальцем тримаєте тут болт, о, гайку, от, бо вона там заходить в пази. Або сюди накинете, тримаєте гайку, тут буде така, е, скажімо, мама, її накидаєте, зажимаєте, ну як в машині, і все. Ну і так само плюс. Ну тут проще, бо тут на ньому нічого не висить, на мінусі більше всього висить. О, вот. Ну і ніби все сказав. Ну і зарядка, коли е, є електрика, є світло, е, щоб він завжди підзаряджався. Тобто він собі висить, ви накинули на нього е, зарядку просту автомобільну, і він заряджається. Коли він вже не, е, ну, вже немає електрики, зняли клеми зарядки, все, е, включили, от, включили і користуєтесь вже це. Переносний, ну, десь порядка двадцять кіло, ну, десь п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять кіло і все.
Все.